Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Мене звати Віталій, хто у нас вперше. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну із таких актуальних тем – це є сигнали регулювальника. Як ви знаєте, зараз через досить часті відключення світла, ось на перехрестях з інтенсивним рухом, там де є по багато смуг в кожному напрямку, ось світлофори не працюють, знаків пріоритету там не завжди можна зустріти, тому на таких перехрестях також ви можете зустріти і регулювальників. Вчора в мене була можливість записати сигнали регулювальника, як він організовує рух на дорозі, тому я надіюся, що дане відео з детальними моїми поясненнями дозволить вам також максимально розібратися і не панікувати на дорозі. Якщо ви ще не підписані на YouTube канал SVITLOFORUA, обов'язково підпишіться. Ну і не забудьте підтримати це відео вподобайками і коментарями, тому що досить таки багато водіїв не знають сигналів регулювальника, а саме ваш коментар і ваша вподобайка допоможуть YouTube рекомендувати це відео і іншим водіям. Отже, приступаємо.
Отже, під'їжджаючи до перехрестя з даного напрямку, нам регулювальник зараз буде показувати в ліву сторону, і ми пригадуємо з вами віршик. Палка дивиться уліво, проїжджає як закортіло. Тобто тут ми, під'їжджаючи до даного перехрестя, зверніть увагу, справа зверху у нас є знаки напрямки руху по смугах, тому що досить часто водії кажуть, що якщо є регулювальник, ми вже ні на які знаки не звертаємо увагу. Наголошую, що не звертаємо ми увагу лише на знаки пріоритету. Ось, а всіма іншими знаками, наказовими, заборонними, інформаційно-вказівними ми керуємося. Тому тут з нашої конкретно смуги руху можна при даному сигналі регулювальника проїхати ліворуч або розвернутися. А з правіших смуг, бачимо, з двох середніх можна прямо проїжджати, а з крайньої правої прямо і праворуч. Тому, друзі, сигнали регулювальника, вони дозволяють конкретно ось цей палка вліво проїжджає як закортіло у всіх напрямках, але також не забуваємо про дотримання дорожніх знаків і дорожньої розмітки. Зараз ми подивимося на регулювальника з іншої сторони і всі сигнали будемо розглядати з нашого ракурсу, так як ми це бачимо. Так? Отже, зараз ми бачимо, що він на нас вказує сигнальним диском. Так? Тут пригадуємо віршик «Палка дивиться у рот, робимо правий поворот». Тобто при цьому сигналі регулювальника з нашої сторони, так як ми його бачимо, можна повертати лише праворуч. Ті транспортні засоби, які зараз з правого боку наближаються, так, це відео, яке я вам перед тим показував, вони можуть проїжджати у всіх напрямках. Тому ми бачимо, що тут транспортні засоби і розвертаються, і повертають ліворуч, проїжджають прямо, так, і там на самій дальній смузі ось вантажівка повертає і праворуч, тому що для них сигнал палка вліво проїжджає як закортіло. Так? Для тих, хто з лівого боку, ось ми бачимо, зараз подається сигнал, що вони вже можуть розпочинати рух. Тобто зараз при цьому сигналі регулювальника, який він показує, і додатково Рукою допомагає. Ось можна проїжджати перед лицем регулювальника і за спиною регулювальника. Тобто всі, хто під'їхали з лиця спини, ось ми зараз бачимо регулювальника з лиця спини, пригадуємо віршик, що лице спина – це стіна. Тому ми і ті, хто навпроти, стоять і чекають. Руку зняв він догори, зупинися і завмри. Тобто зараз він зупиняє рух на всій проїзній частині, на всьому перехресті, щоб вказати, кому ж зараз буде дозволено рух. Ось бачите, він каже до цього ще проїжджай, щоб ти вже покинув перехрестя, і зупинив рух, дивимося, кому зараз буде вказувати. Тобто, бачите, для тих зустрічних транспортних засобів він показує сигнал палка вліво, проїжджає як закортіло, а ми бачимо сам червоний сигнальний диск. Для нас тут віршик вже діє, палка дивиться управо, так, проїхати не маєш права. Досить часто учні запам'ятовують, що це як шлагбаум, що він нам перекрив дорогу. Тому при даному сигналі регулювальника ми не можемо проїжджати, зустрічним дозволено у всіх напрямках. А в тому напрямку, в якому він показує, ось з правого боку транспортні засоби можуть повертати лише праворуч. Ті, хто з лівого боку, вони бачать регулювальника зі спини. Тому пригадують віршик «Лице спина – це стіна». Тому ще раз наголошую, в нашому випадку ми зараз стоїмо, зустрічним у всіх напрямках дозволено. Отже, тут знову ми бачимо, що він підняв руку догори, зупиняє рух транспортних засобів і потім показує для транспортних засобів з нашого напрямку палка вліво, проїжджає як закортіло. Тобто нам дозволяється у всіх напрямках проїжджати. І ліворуч, бачимо, дозволяє регулювальник, і за спиною прямо, або повернути праворуч також з нашого напрямку зараз можна. Ну і, звичайно, що виконати розворот. Тому палка вліво проїжджає як закортіло. Ще раз повторюся, ліворуч, прямо і на розворот. Всі, хто під'їхали зі спини регулювальника, стоять. Для зустрічних також бачимо шлагбаум. А ті, хто з лівого боку від нас, для них регулювальник показує сигнал палка в рот, правий поворот. Тобто їм можна буде тільки праворуч. Тут ми бачимо знову ж таки зміну сигналів, рука піднята вгору, зупиняє рух транспортних засобів, і зараз він дозволяє рух у всіх напрямках транспортним засобам, які з лівого боку наближаються. Тобто для них вже буде сигнал палка вліво проїжджає як закортіло. Тому ми бачимо, що транспортні засоби і розвертаються в даній ситуації, і повертають ліворуч. За спиною регулювальника проїжджають прямо, а ось це білий порушник, тому що він повертає праворуч і не знає сигналів регулювальника. При даному сигналі ми з нашого напрямку бачимо його зі спини, а спина – це стіна. Тому ще раз повторюю, з нашого напрямку зараз в теперішньому випадку не можна повертати праворуч. Ті, хто на зустрічній смузі у нас на зустрічній стороні, для них сигнал палка в рот, правий поворот, їм тільки праворуч можна повертати. Ті транспортні засоби, які стоять з правого боку, для них рука як шлагбаум перекрила дорогу, для нас стіна, спина. Ну і ті, хто з лівого боку, ще раз повторюся, проїжджають у всіх напрямках. Прямо, ліворуч, на розворот і праворуч також можуть повернути. Тут знову ж таки ми бачимо, що він змінює сигнал і дозволяє вже рух паралельно. Спереду перед ним можна проїжджати прямо і праворуч, і за спиною також можна проїжджати прямо і праворуч. А ми і зустрічні транспортні засоби, бачачи його з лиця спини, стоїмо, тому що лице і спина – це стіна.
Ну що ж, друзі, я надіюся, що сьогоднішні детальні пояснення із реальної ситуації на дорозі по сигналах регулювальника дозволять вам максимально якісно їх зрозуміти, не боятися тепер наявності регулювальника на дорозі, ну і бути впевненим і знати, куди при якому сигналі регулювальника дозволений проїзд. Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, не забудьте підтримати його максимальною кількістю вподобайок. Також напишіть, будь ласка, коментар в підтримку цього відео і каналу SVITLOFORUA, якщо вам подобається разом з нами вивчати правила дорожнього руху і ставати ще кращими водіями. До нових зустрічей!